І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Господу помолимся.
Тільки пережили, отець воєнний був, перебули у, у тих воєнних городках, тільки замучили, вивчився, вчений, здоровий, робив. І по першому призову забрали було чотирнадцятого, і тепер знову забрали. Ще не був одружений, малися вже одружити десь. Каже, вже найсе отслужу, ну що, забрали його в першу очередь на передову.
Андрій наш випускник, випускник дві тисячі третього року. Будь-який наш учень, котрий захищає нашу країну і котрий, ми за всіх раді, що вони в нас були. І це дуже болить, що зараз їх, на жаль, з нами нема. Це вже друга втрата в нашій школі. Тому це дуже болить. Це настільки боляче, а тим паче у нас зараз живуть переселенці, у нас зараз живуть у школі, в тих класах, де хлопці вчилися, живуть люди, які постраждали від війни. І це ще більш больніше, тому що ми з ними зараз також переживаємо ужаси цієї війни. Але сьогодні, ви знаєте, ну настільки важко, настільки боляче, коли розумієш, що наші хлопці гинуть, і що пам'ять, вона, вона є, вона велика, ця пам'ять, але вона не поверне, не поверне наших хлопців.
Якраз тут стояли, маю фотографію перших трьох класів. Класний був, спокійний, спокійний, хороший хлопець. Я знала його лише дитину. Навіть ті, які вчилися перші, перші три класи, прийшли сьогодні. І навіть прийшли ті, які в старших класах були в паралельних класах. Багатьох я бачила тут.